Вже така крута атмосфера. Що... Але хочу поділитися з вами, дівчатка, що Бог зробив в моєму житті, про його е, чудесні діла, про його благодать, як він е, прийшов в моє життя, як він поміняв моє життя. Е, багато років тому я знаходилася в дуже глибокій депресії. І депресія настільки мене загнала в тупік, що коли я йшла по вулиці, люди оглядалися і казали: Боже, як можна себе не любити, щоб так виглядати. Незважаючи на те, що я виросла е, у віруючій сім'ї, в мене батьки були віруючі, вони маленькі мене зводили в церкву, але Бога я не знала. Тому що після церкви тато приходив додому, знущався над мамою, маму бив. Ну і, звісно, я до такого Бога ніколи не тягнулася. І пізніше невдалий шлюб. З часом прийшли наркотики, алкоголь в мою сім'ю, і життя почало рушитися. Все просто до такої степені опустилося, зруйнувалося, що жити більше не хотілося. Не раз думала про самогубство, але діти тримали мене. Дійшло до того, що прийшов такий момент у моєму житті, що е, діти почали від мене відвертатися. І мені казалося, що життя зупинилося, і я просто була на, такій, на такому дні, що я не знала, як звідти вийти. Тому що, якби на той час я знала, що Бог завжди рядом, і що якби я на той момент знала, що е, Бог міняє, допомагає, я думаю, що на той час моє життя було б зовсім інакше. І був такий складний період, коли я доглядала е, маму, п'ятнадцять років вона була паралізована, чоловік непутьовий, який не приймав ні одного дня виховання моїх дітей, малі діти, купа проблем, які казалося, що ніколи не закінчаться. І все, я була просто десь там. Мені, на той момент мені казалося, що я нікому не потрібна, що я сама. І прийшов такий день в моєму житті, коли я просто йшла по вулиці, йшла така, що, як я вже говорила, що люди казали, як можна себе так не любити. І я зустріла дівчат, моїх подружок. Вони вже на той момент були віруючі. І вони почали мені свідкувати за Бога.
Я їх слухала, але нічого для того не робила, щоб щось міняти в своєму житті. І коли вже конкретно все, просто все пішло в прах, я прийшла просто додому, впала на коліна і почала молитися. Я просто почала взивати до Бога. І я побачила, як зовсім за короткий час моє життя почало мінятися. Мінятися до такої степені, що Бог відновив мої стосунки з моїми рідними, Бог відновив стосунки з моїми дітьми. У мене чудові стосунки з дочкою, я не тільки мама, я їй, я їй просто подруга. І ви знаєте, в моєму житті я пережила хворобу. Це була четверта степень зобу, залозної щитовидки. І коли лікарка мені виписувала купу там лікарств, ну, звісно, грошей таких не було, щоб можна було лікуватися. І я відчувала, як воно мене постійно давить, голова завжди боліла, мені завжди було погано. І коли я вже пізнала Бога, дівчата мені кажуть, давай просто помолимося. Помолимося, каже, бо для Бога немає нічого неможливого. Ми почали молитися. Коли е, мені було погано, ми прийшли до ендокринолога, ну там через якийсь час ми прийшли до ендокринолога, ендокринолог мене подивився і каже, а чим ви до мене прийшли? Ну, ми, я, звісно, показую, що от документ, погано і так далі. Вона каже, у вас нічого немає. Це було підтвердження, що мій Бог не тільки е, мене спас, що він мене витягнув, підняв, що він поміняв все вокруг мене, що він відновив всі стосунки, він ще ісцелив, він ісцелив мене. Проходить короткий час, і в мене була серйозна проблема з печінкою, але я вже не падала в паніку, я просто вже знала, що є Бог, до якого можна прийти, і він все розставляє на свої місця. Я вже була просто дуже відкрита до Бога, і що не сталося, я завжди зверталася до Бога. І в один прекрасний день ми їдемо в машині з Таніним чоловіком, коли дзвонить моя сестра, каже, Леся, прийшли твої аналізи, каже, в тебе аналізи всі чисті. Як зараз пам'ятаю, Валя каже, а як? А Роман каже, каже, ну як? Каже, ну Бог її ісцелив. І це було ще раз підтвердження, що Бог, ну просто він настільки нас любить, він настільки нас оберігає, він, ну просто... І я більш впевнена, що кожен із нас, із вас, зараз проходить теж нелегкі, нелегку дорогу. Просто відкрийте свої серця для Бога, подружіться з ним. Це я просто два такі маленьких приклади розказала із свого життя, що Бог зробив в моєму житті. Це так, ну просто...
Бути, дружити з Богом. І ще хочу засвідчити, що ті дівчатка, яких я зустріла, одна із них молилася дуже багато років за мене. І Бог відповів на молитву. І недавно я в церкві свідкувала в нашій, що таке молитва, коли ми взиваємо до Бога, як Бог відповідає, допомагає, оберігає. Моє дитя стояло на зупинці, чекало свою подружку. Вони мали зустрітися, піти там в торговий центр по своїм справам. І вона зустріла свою коліжанку, вони пішли, і через півгодини на зупинку просто летить машина і збиває людей. Збиває людей, люди знаходяться в дуже тяжкому стані. І я просто дякую Богові, що півгодини назад моє дитя просто звідти пішло. Отак Бог любить нас, отак Він нас оберігає. І відкривайте своє серце. І я можу сміло сказати, що мій Бог живий. І після того, як я просто подружилася з ним, ще раз говорю, моє життя просто кардинально помінялося. Бог мені дав друзів, які теж люблять Бога і йдуть за Богом не один рік.